Зараз я покажу вам, як налаштувати роутер T P-Link. Я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом десяти секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Отже, спочатку вам потрібно створити ім'я користувача та пароль для вашого особистого облікового запису. Деякі версії прошивки не мають цієї форми, але якщо вона з'являється, заповніть усі деталі та запам'ятайте їх. Або ще краще, запишіть їх десь. Вони знадобляться наступного разу, коли ви увійдете в ваш особистий обліковий запис. Спочатку запустіть швидке налаштування, щоб вручну налаштувати ваше інтернет-з'єднання та бездротові параметри. Пам'ятайте, що залежно від версії вашої прошивки, деякі кроки налаштування можуть бути іншими або з'являтися в іншому порядку. На першому екрані оберіть ваш часовий пояс. Якщо ви не пам'ятаєте, в якому ви знаходитесь, просто оберіть будь-який і натисніть Next. На наступній сторінці оберіть тип інтернет-з'єднання. Зазвичай це згадується в договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте його, ви можете спробувати натиснути кнопку Auto-Detect. Роутер спробує визначити тип вашого з'єднання. Якщо це не спрацює, оберіть динамічний ай пі і натисніть кнопку Next. Залежно від типу з'єднання, обраного вами в попередньому кроці, ця сторінка може виглядати інакше, ніж у мене. Якщо ви обрали динамічний ай пі, то оберіть одну з доступних опцій на цій сторінці.
Якщо ваш інтернет-провайдер дозволяє доступ до інтернету лише для конкретної MAC-адреси, вам потрібно клонуєти MAC-адресу вашого основного комп'ютера. Якщо ви не впевнені, оберіть «Не клонуєти MAC-адресу».
У більшості випадків клонуєте MAC-адресу не потрібно. Але якщо після швидкого налаштування ви не можете отримати інтернет-з'єднання, запустіть його знову і спробуйте клонуєте MAC-адресу. На наступній сторінці встановіть ім'я та пароль для вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Ви можете увімкнути доступні Network Bands вашого роутера. Може бути один або більше bands доступних. Якщо їх кілька, увімкніть їх усі та встановіть ім'я та пароль для кожного. Пароль повинен бути щонайменше восьми символів завдовжки. Після введення облікових даних натисніть кнопку Next. На наступній сторінці ви побачите всю інформацію, яку ви надали раніше. Натисніть кнопку Save і зачекайте, поки налаштування застосовуються. Якщо ви були підключені через Wi-Fi, підключіться до оновленої мережі. На цій сторінці ви можете налаштувати T-Link Cloud Service. Вам не потрібно нічого змінювати, просто натисніть кнопку Login Later. Чудово! Ви завершили процес швидкого налаштування. Натисніть Фініш і через пару хвилин перевірте ваше інтернет-з'єднання. Просто погуглите щось. Якщо інтернету немає, спробуйте перезавантажити ваш роутер. Натисніть іконку Reboot у правому верхньому куті. Після перезавантаження зачекайте ще пару хвилин. Іноді налаштуванням потрібно трохи часу, щоб застосуватися, і інтернет з'явиться. Якщо інтернет все ще не працює, двічі перевірте, чи всі кабелі правильно підключені. Якщо після всіх цих кроків у вас все ще немає інтернету, перейдіть до вкладки Basic. Потім оберіть Інтернет. Потім клонуйте MAC-адресу. Збережіть налаштування. Перезавантажте ваш роутер. Через пару хвилин перевірте інтернет-з'єднання. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.